Так, у нас були затяжні дощі майже тиждень, помірно, але затяжні, невеликі дощі. І після того, як у нас проходять дощі, треба обов'язково пройтися по усім овочевим культурам для профілактики від хвороб. Ну і, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Так як у нас дощі можуть вимивати усі корисні речовини з ґрунту, нам треба обов'язково підживити наші овочеві культури. Огірки, дині, кавуни, перці, баклажани, томати, оці всі овочеві культури. Буду робити одну бакову суміш, буду додавати від хвороб фітоциди, це профілактично. Також дам від шкідника бітоксик, потім дам ось таке живлення Five Multi, тут 3 двадцятки, тут є кальцій, магній і мікроелементи. Не забуваємо про прилипач, обов'язково беремо прилипач. І ще сюди додам бору для того, щоб були зав'язі, тому що в нас великі перепади, це все впливає, дуже сильно впливає на зав'язі. Велика температура впливає на зав'язі наших овочевих культур, низька температура впливає на зав'язі наших овочевих культур, тому обов'язково треба додавати бор. Також хочу додати, що якщо у нас пройшли гарні обільні такі дощі, да, ґрунт у нас вологий, ми не даємо під корінь живлення, ми даємо живлення в цей період тільки по листу. Навіть якщо у вас затяжні йдуть дощі, да, і у вас є приблизно 3-4 годинки, де не буде дощу, обов'язково давайте препарати від хвороб і також давайте живлення по листу. Достатньо 3-4 годинки для того, щоб воно хоч трошечки, хоч якось засвоїлось і захистило вашу рослинку. Ну і, звісно, даємо прилипач, тому що саме прилипач, він збільшує термін дії препаратів. І таким чином, якщо у вас будуть і невеликі якісь опади, да, це не вплине на ваші препарати або ж живлення, яке ви дали по листу. Також хочу зазначити дозування. Дивіться, кожен виробник дає дозування ось тут завжди на пакетиках, на баночках, на всьому. Тому, коли ви мене питаєте, яке дозування, дивіться, яке вам треба, там на 5, на 10 літрів ви берете це дозування. Не придумуйте свої історії, якісь там, да, там, що дам більше, це буде ефективніше. Ніхрена воно не буде ефективніше. Воно може просто нашкодити. О, навіть якщо це навіть і біопрепарати. От, тому даємо те дозування, яке рекомендує тільки виробник, не перебільшуємо. Також, якщо у вас ви даєте живлення, не перебільшуйте з живленням. Краще не додати, ніж переборщити з живленням, тому що потім теж воно не є корисним для рослини, ну і для вас теж.